Я військовослужбовець 15-го мобільного прикордонного загону, бо розрахунок ну, FPV. Ми працюємо усі разом, тобто мавіки, вампір. FPV це така мультизадачна робота, яка може працювати на всіх напрямках. Залетіти кудись у бліндаж, провести моніторинг, уразити якусь таку цікаву ціль, тобто повітряну, по типу крило, просто піхоту, техніку та й інше, що може підслати для нас окупант. Із таких жирних цілей ну, це ворожа техніка. ББМК або квадроцикли, підвози. Майже 5 років, з 21 року я служив. Починав з строкової служби, добровільно пішов, думав, відслужу. Буду жити щасливо, але почалася війна. Підписав контракт, то ось і знаходжуся там, де я знаходжусь зараз. Працював, вчився, просто працював, тобто різноробочий, по факту. Мандрував по Україні, по іншим країнам. Треба було йти. Тобто, хто буде захищати? Я захищаю свою родину, я захищаю родину своїх побратимів, які разом зі мною, та й інших. Я давав присягу українському народу. Тобто, ну, це мій вибір. Вибір, який я обрав сам. Та я і я їм задоволений. Я був у піхоті, потім вже мене покликали на посаду пілота. Я починав з MAVів, розвідував, та просто літав, бойовий ураження також. Це, мабуть, більше хобі. Тобто, я з батьком часто ходив на полювання. Це пригодилося так. Тобто вмію держати автомат та знаю, що це таке. Комп'ютерні ігри так, дуже, дуже допомогли в плані навику пілотування. Мабуть, я буду також літати на дронах десь у МЧС, до пожарників, допустимо, або в поліцію, або можна ще агрономно. Окропляти поля великими дронами. Навички дуже корисні, воно буде розвиватися і надалі. На самий крайній випадок можна буде і розвозити дронами доставку їди, голова буде розвиватися. Так що будемо працювати. Я ставлюся до людей, осіб які не хочуть йти до армії. Ну, нейтрально, я б сказав. Це їх вибір. Вони повинні саме, самі сюди прийти та зрозуміти, наскільки це важко і не знеоцінювати те, що для них робиться. Якщо вони не йдуть, то значить вони не хочуть. І якщо вони не хочуть сюди йти, то вони не готові до війни. Мені це дуже подобається. Я, поки що я бачу себе як пілот. Тобто ну, буде відрізнятися специфіка, тобто війна це війна, там можна багато чого зробити. А на даний час ну, літаємо, як літаємо, питаємося виграти, побороти, забрати свої землі, як воно і треба. Ми переможемо, обов'язково переможемо. Правда за нами. Ми... Ми найкраща взагалі нація, яка є на цьому світі. Ми дуже, дуже сильні. Так що перемога буде.